Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Даша і знову я говоритиму сьогодні про парфумерію. Я на минулому тижні приймала в себе на 3 дні здоровенний парфбокс від Ukrainian Fragrance Community, який організував Юра, і цілих 3 дні я тестила купу ароматів. Хотіла давно зняти якраз свої якісь висновки, відкриття від нього, але не могла, не вистачало часу, бо готувалася до здачі теоретичного екзамену в сервісному центрі. Вже успішно здала і можу поговорити сьогодні спокійно про парфуми. Парфбокс виглядав як величезна коробка. Дивіться відео вставку, який він був насправді. Ось така величезна коробка аромабоксу. Зараз я її розкрию. А там ось блокнотик. І ретельно все упаковано. Зараз я думаю відкрити, глянути, що там є, і поділити на 3 категорії. Це те, що я вже знаю, і мені не потрібно його тестити, звертатися до нього. Друга категорія – це те, з чим я хотіла познайомитися і раніше до аромабоксу, і воно тут в ньому є, і я буду знайомитись з ним в першу чергу. Ну і третя купка буде це те, що буду тестити, якщо лишаться сили, вже в останню чергу. Вийшло такі 3 кубки, вони всі якісь немаленькі. Оце те, що я знаю, ті аромати, що в мене є, і ті, що я раніше тестила. Оця кубка – це те, що я хотіла б в першу чергу спробувати, бо вони мене давно цікавили, ці аромати. Ну і це таке залишиться на закуску. І про ароматне враження від цього парфбоксу. По-перше, дуже велике дякую Юрі за те, що він організував, вклав свої, зібрав від інших людей, від Леванти, і це все організував. І слідкує за цим і дає нам таку можливість познайомитись з ароматами. По-друге, 3 дні це був такий експрес-затест. Я розумію, що це поверхневе сприйняття, якісь уже в мене аромати там на другий день, коли я багато-багато тестила, вони вже в мене в голові перемішувалися, і я там вже не дуже запам'ятовувала, що яке. Тому потрібно, навіть якщо мені аромат і сподобався, мені потрібно буде знов затестити його наново. Далі там були різні люкс, ніша, якісь бюджетніші аромати. От чоловічий люкс мене в основній своїй масі не зацікавив. Були там араби, Арабський клон Бакари там був, і от він, на додачу до тих, які я вже знала, він на мені відкрився якоюсь такою кислуватою нотою, можливо, це такий мускус кислить в них. Тому от з арабськими клонами Бакари в мене, ну, не складається. Не те, щоб я їх спеціально шукала, але, ну, якась така просто закономірність вимальовується. А взагалі на рахунок Бакари я вже не знаю, так думаю, а може мені треба десь якийсь маленький, не знаю, travel Бакари мати, щоб деколи під настрій не пшикатись. Бакари в мене ніколи не було, а так я вже почала розмірковувати, що, можливо, мені колись треба буде. Ну, знову ж таки, малесенький-малесенький якийсь відливантик або travel рідний. І що ще? Монталь. Монталь уже не такий страшний, тобто якщо там багато різного тестити, то можна і знайти те, що приємне, тому що багато от монталів на мені якось жахливо, негарно сідають, я не можу їх носити, хочеться зразу змити. А тут у парфбоксі були такі досить приємні варіанти. Ось, і якщо вже розказати про якийсь такий свій топ ароматів, які мене вразили в цьому парфбоксі, то це будуть з такої старої школи чи гарної класики шипрів. Там були Жан Кутюр'є Коріандр, там Палома Пікассо Eau de Parfum був, і там був Сіслей Soir de Lune. І мені найбільше з них сподобався, ну, вони <laughs> не клони, не близькі, просто такі, що класика і там шипровість. І мені найбільше сподобався Палома Пікассо, такий м'який, гарний, з квітами, з зеленню. Ну, мені було дуже комфортно сприймати цей аромат. Наступне там був аромат від українського парфумера Олега Грабчука. Це був G Parfums Red Queen. На старті я в ньому відчувала травність, от наче якісь така лікарські трави разом одночасно з помадністю. А потім трави пішли і лишилась медова троянда, і це досить гарно. Я, знову ж таки, зараз троянду не дуже люблю, але сам аромат такий гарний і приємний, тому поціновувачі троянди, мабуть, варто звернути на нього увагу. Ще там був My Perfumes Alpha Riz, це якийсь араб, і там, ну, такий стандартний набір, щось там троянда, мабуть, якийсь уд заявлено. Для мене він солодкий, карамельний, приємний. Замість троянди я от чую в ньому таку якусь оцю люксову, жвачно-солодку туберозу. От, але він такий приємний і, ну, така непогана штука. Лютанс там був. Фемініта Дюбуа мені швидше не зайшла, тому що ні сливи, ні дерева, а відро якихось спецій, причому не дуже приємних в ньому було на мені.
А от Five O'Clock Eau Gingembre, я колись знайомилась з ним в Бомонді. Зараз я знову до нього підійшла, і враження оцього імбиру з чайною такою димністю, враження цього разу було набагато кращим, ніж раніше, тому що я тоді просто думала: ой, ні, я не хочу пахнути як чай з імбирем. А зараз, ну, так, досить приємно, досить цікаво, непогано. З герленів я вже їх не купляю на осліп, тому що з Ноемою я в цьому новому перевиданні в легендарній колекції не змогла подружитися, зовсім не змогла її носити, продала. Ще колись мала Міцуко, ну вже теж розсталася з ним, бо знайшла інших фаворитів такого напрямку. Але Après l'Onde, ну, я вже багато чула про цей аромат після дощу, знову ж таки з ним познайомилась, і це абсолютно ніжний, вологий, квітучий сад. На мене справив дуже гарне враження. Рада, що познайомилася з ним. Монталь. Монталь, там було два приємні аромати. Honey Oud, там уд такий трошечки різкуватий на початку, але загалом приємний, носибельний і з медом. Якби в мене не було ні медових, ні удових ароматів, можна було б подумати про нього. І Vanilla Cake, ну, це знову така гурманіка, яку я не дуже ношу, тому що мені краще спекти щось самій таке і з'їсти і насолоджуватись цим, а не парфумами із запахом солодощів на собі. Але це Vanilla Cake, це справді такий на старті милий, вологий ванільний бісквіт. Не знаю, чи він довго тримає, бо я досить швидко змила з себе, але приємно було. Що ще? З Atelier des Orts, Iris Fauve, до ірисів я підходжу рідко на поличках магазинів, а тут вирішила познайомитись. Він дуже стійкий, от я на ніч його трошки нанесла і на шкіру, і досі було його відчутно зранку. І це такий трошечки косметичний ірис. Там були деревні ноти і злегка чути мені якийсь такий солодкий, незаявлений в піраміді мигдаль. Ну, він такий ледь-ледь відчутний, але мені оце разом все сподобалося. Досить приємно, не крикливо, але відчутно. Кірке, в мене теж було враження негативне від цього аромату, тому що ніяких фруктів я на собі не відчула, а лише дуже неприємний мускус. Ну, можливо, так зі шкірою взаємодіє цей аромат. Припускаю, що на комусь він звучить гарно, але на мені, ну, просто ні, неможливо витримати. Жан-Луї Шерер Pop Delights 03. Така довга назва, і я б ніколи не звернула отак просто на нього увагу. Але це таке трояндове варення з гурманською ваніллю. Знову ж таки, не дуже мій напрямок, але, ну, це мило, приємно, гарно.
І з Живанши один люкс, жіночий, один чоловічий мені сподобався аромат. Це Dalia Divine Le Nectar de Parfum. І він такий не розкладається мені на окремі ноти, це такий солодкий білоквітковий аромат, там, мабуть, амбри якась є, чи ще щось таке приємне, і він стійкий, солодко-квітковий, дуже гарний і з гарним шлейфом, так його на відстані добре було відчутно. І чоловічий це Givenchy Gentleman Eau de Parfum 2018 року. Він теж мега стійкий, такий і довго відчувається на шкірі, і шлейфовий. Я його єдиним з чоловічих показала чоловікові, і йому він теж сподобався, хоча при повторному затесті ми визначили, що все ж таки нам не треба його флакон. От, але він за звучанням теж класний, він такий теплий, затишний, він трошечки пудровий, солодкувато-смолистий, такий вже в базі, і загалом таки справляє класне, приємне враження. Ось, отакі були топчики у парфбоксі, це такі новинки для мене, які насправді зовсім уже не новинки, ну, але вже як є. Звичайно, тож ті, що я вже знала, і там ароматів мені дуже багато подобається зі знайомих, тому їх я вже не порівнювала, не казала, що вони там увійшли в мій топчик, бо це якось уже не актуально. Я ж розказую саме про те, що затестила новеньке для себе. Ось, і поки я отримувала той бокс, то я отримала ще журнал новий від Telegraf. Він присвячений дизайну під час війни. Тут прям оця така сніжинка зі скотчу, як у нас на вікнах клеять. Тут вона на обкладинку приклеєна зі справжнього скотчу, не надрукована. Ось тут в такому вигляді військових є документів автори, команда цього журналу. І тут багато на чорних сторінках багато графіків. Тут є якісь певні статті, певні матеріали на тему війни і дизайну під час війни. Ось тут і було про демонстрації наших українців за кордоном. І звідти були там фотографії різних плакатів, і тут українські політичні плакати часів ОУН, уже і радянських часів, от, і українських січових стрільців плакати тут наведено. Такий гарний випуск. Тут зруйновані міста теж показують, Харків та інші міста, там Київ, Одеса. Ось він такий дуже вразив.
Цей випуск. Ось мене поставила за ним минулорічний, так, це влітку був, присвячено було українському дизайну. Тут були такі шрифти, дизайн, культура українська. І тут були, я чого в першу чергу взяла, побачила, що там таке буде. І таке напівпрофесійне, тому що тут от, присвячена шрифтовий дизайн, і тут такі наведені уривки з документів старих українських, Остромирове Євангеліє, реєстри війська Запорозького, ось, тобто такі документи з документами такого віку часто доводиться працювати по роботі. Ось, тому теж вирішила, що мені і цей, і той потрібні були, і актуальні. З парфбоксом і з перервою на навчання в мене лишилась купа ароматів, які я ще маю затестити. Ось в мене ще навіть не розпакований конвертик від Sentire Parfums, теж наша українська марка і українська парфумерка Ната Дешлюк. Я так хочу виділити час і тестити окремо лише їх, ні з чим не змішуючи. Ось, я ще там теж різні від Леванти, такі гарні парфуми на осінь теж розношую і про них розповім пізніше. А оце одна з моїх обновочок. В мене був запит на мускусний парфум. Мене дуже цікавив парфум Адрет від Номенклатур, але мускус я то чула, то взагалі не відчувала його на собі, але коли відчувала, він такий був гарний, пухнастий, невагомий, і там ще відкривалися гарні квіти. І ось я в пошуках або його, або чогось іншого. Мені Максим, у нього є свій телеграм-канал Пахощі. Можливо, ви вже про нього й знаєте, але я про всяк випадок лишу посилання в інфобоксі під цим відео на телеграм. Ось так, мені Максим порадив, що це гарніший мускус. І це моя така перша спроба познайомитись із Ніколаї. І сам аромат – це аромат трошечки для мене загадка, тому що я ніяк не можу визначитись, чим же він для мене пахне. Тому що він так приїхав, теж постояв, поки я розібралась з парфбоксом. Я нанесла його вперше собі на руку і на вулицю пішла, було дуже холодно і сильний дощ. І от таке перше знайомство було, наче це якась така солодкі фрукти, переважно малинка ніби, і прохолода водночас. І далі цей аромат став такий більш пудровий, така солодка косметична пудра. І трошечки мускусу, такий мускус теж легенький, грушевий, білий такий мускус пухнастий, але пудра в ньому переважала. І от оця солодка пудра мені не дуже подобалась, мені б краще, щоб там було більше такого мускусу, такого невагомого, легенького. Хоча там пудра не така солодка була, як, ну, наприклад, Елдо Путанс де Пале, ну, Елдо солодший. Ось, і мені отака солодкавість пудри в ньому не сподобалась, і я дуже сильно засмутилася, ну, вирішила, що ну ні, це зовсім не моє. Потім дала йому шанс зараз в теплі, і ось на мені він. І спочатку я там відчувала якісь квіти, от щось з родини трояндових, ну не саму троянду, але щось таке ніжне і подібне на неї. В піраміді тут є бояришник, якщо я не помиляюсь, але я не знаю, як він пахне. Просто я відчуваю такі якісь досить гарні квіти, легенькі, дуже легенькі, і от зараз він такий мускусний, і от якоїсь пудри я зараз в ньому майже не відчуваю. Можливо, в холод він якось буде звучати інакше знов. Оця з'явиться солодка пудра, і якщо її справді далі там відчуватиму, то я, мабуть, все ж вирішу, що це не моє. Але зараз він для мене, ну, такий досить і досить приємний, оці квіти і мускусність, і, ну, така трошки косметичність, але ну, от, нема відчуття оцього солодкого якогось молочка для тіла мигдального. Ні, в ту сторону він не йде. Він просто якийсь такий теплий, м'який і приємний. І от, як бачите, я вже так добре його зносила, поки я пробую і думаю, наскільки ми з ним друзі. Отакі в мене новинки на сьогодні. Сподіваюся, скоро там знайомитись і розказувати вам про інші аромати. Дуже вдячна, що зайшли на мій канал, що дивитеся. Підписуйтесь, якщо ще не підписали, ставте лайки, коментуйте на тему відео, на тему згаданих парфумів у ньому. Всім вам дуже рада, бережіть себе, гарних нам новин і спокійних днів і ночей. Бувайте!